У 2026 році проєкт Antonov AeroKnight став одним із найбільш обговорюваних напрямів розвитку української авіаційної промисловості, символізуючи поєднання бойового досвіду, інженерної сміливості та стратегічного бачення майбутнього. AeroKnight розробляється як багатофункціональна платформа нового покоління, здатна діяти в умовах насиченого радіоелектронного протистояння та високої загрози з боку сучасних систем протиповітряної оборони. Основний акцент у 2026 році зроблено на гнучкість застосування, живучість та інтеграцію з мережецентричними системами управління, що дозволяє літальному апарату працювати як самостійно, так і у складі змішаних повітряних угруповань. Конструктивно Antonov AeroKnight отримав доопрацьований планер з використанням композитних матеріалів нового покоління, які зменшують ефективну поверхню розсіювання та підвищують міцність при бойових ушкодженнях. Аеродинамічна схема оптимізована для польотів на середніх і малих висотах, що особливо важливо для виконання ударних та розвідувальних місій. У 2026 році інженери Антонов завершили серію випробувань оновлених повітрозабірників і теплозахисних елементів, які знижують інфрачервону помітність і ускладнюють роботу ворожих теплових сенсорів. Силова установка AeroKnight у версії 2026 року стала економнішою та потужнішою, що дало змогу збільшити бойовий радіус без втрати корисного навантаження. Нові режими керування тягою дозволяють літаку ефективно діяти як у швидкісному прориві, так і в тривалому патрулюванні. Особливу увагу приділено надійності двигуна в умовах пилу, перепадів температури і пошкоджень, що відповідає реальним умовам сучасних бойових дій в Україні. Бортова електроніка Antonov AeroKnight у 2026 році вийшла на якісно новий рівень. Інтегрована цифрова кабіна з елементами штучного інтелекту допомагає пілоту або оператору швидко оцінювати тактичну обстановку та приймати рішення в режимі реального часу. Система обміну даними забезпечує захищений зв'язок із наземними пунктами управління, безпілотними апаратами та іншими повітряними платформами. Оновлені алгоритми радіоелектронної боротьби дозволяють AeroKnight не лише уникати виявлення, а й активно придушувати ворожі канали зв'язку та наведення. Озброєння AeroKnight у 2026 році адаптоване під широкий спектр завдань від високоточного ураження наземних цілей до перехоплення повітряних загроз. Модульна система підвісок дає змогу швидко змінювати конфігурацію під конкретну місію, використовуючи керовані ракети, кориговані авіабомби та засоби радіоелектронного впливу.